Добрий день, малята! Я рада вас вітати в нашій рубриці «Образотворча майстерня». Послухайте уважно загадку та спробуйте відгадати. Замість листя колючки, на їжачка він схожий. На віконці він росте, дуже рідко він цвіте. Не здогадались? Тоді слухайте. Сьогодні я хочу вас познайомити з кімнатною рослиною – кактус. Кактуси бувають різної форми: круглі, плоскі, маленькі, великі та довгі. Кактуси – довголітні рослини. Деякі види живуть сотні років. Вони пристосувалися до життя в пустелі і можуть спокійно переносити спеку. Ростуть кактуси у пустелях в посушливих місцях, де завжди багато сонця. Навколо багато піску та рідко йдуть дощі. Та постійно не вистачає вологи. У кактусів немає листя, а є тільки колючки. Колючки – це ж і є листочки кактуса. Кактуси – колюча рослини, які можуть рости в найскладніших умовах. Їх часто вирощують в кімнаті. Завдяки привабливості та невибагливості кактуси стали популярними рослинами в наших домівках. Кактус завжди потребує світла. Квіти у кактуса яскраві, різноманітні та бувають різних кольорів та розмірів. Домашні кактуси люблять за різноманітність і незвичайний зовнішній вигляд. Тож сьогодні я пропоную вам також створити цю незвичну кімнатну рослину – кактус. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. На підвіконня швидко глянь, тут у нас цвіте герань, поруч кактус з колючками та фіалка з квіточками, примула яскрава квітка, фікус з величезними листками. Усі квіти ми назвали герань, кактус, фіалка, примула, фікус. І про всіх ми гарно дбали. Ми листочки протирали, з лійок квіти поливали.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, клей, серветка, фломастер зеленого кольору та деталі нашої квітки. Щоб виготовити деталі, попросіть допомоги у дорослих. Спочатку ми викладаємо наші деталі на аркуш паперу, потім беремо, наносимо обережно клей по всій площині нашого горщика для квітів. Тепер приклеюємо наш вазон до аркуша паперу, приглажуючи серветкою обережно. Тепер так само беремо нашу долоньку, наносимо клей по всій площині обережно. Та приклеюємо над вазоном. Тепер же нам потрібно намалювати голочки нашому кактусу. Для цього беремо фломастер зеленого кольору та отак одна біля одної малюємо голочки.
Ось такий гарний кактус в мене вийшов. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі, малята!